Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про прогноз, астрологічний прогноз на грудень місяць згідно ведичної астрології. Хочу нагадати, що якщо ви не знаєте свій висхідний знак і не знаєте, по яким домам зараз йдуть транзити, про які ми сьогодні поговоримо, ви можете написати мені в коментарях або а, в особисті в інстаграмі, я залишу посилання під цим відео, і я вам безкоштовно побудую карту і скажу, хто ви за висхідним знаком. І ми розпочнемо а, наш астрологічний прогноз на грудень місяць для овнів. Для вас, овни, максимально активні будуть восьмий дім і дев'ятий доми. В восьмому домі буде знаходитися Венера і Меркурій, і це активує сферу чужих грошей. Тобто можуть вам надійти від когось неочікувані гроші. Також можуть відбутися якісь неочікувані і різкі події, пов'язані з вашою сім'єю, з сім'єю вашого чоловіка або навіть з вашим партнером. Марс і Сонце з'єднуються в вашому дев'ятому домі, і там концентрується дуже багато вогняної енергії. Я би рекомендувала використати цю енергію для навчання, для подорожей, для наставництва, якщо у вас є до цього хист. Тому що якщо не використати в такому позитивному ключі, можуть виникнути конфлікти з керівництвом, з батьком, з вчителем, з тим, хто має для вас якийсь авторитет, хтось для вас авторитет. І тому ось цю енергію краще вивільняти в такому позитивному для нас руслі. Юпітер повертається п'ятого грудня в ваш третій дім. І тому він буде допомагати отримувати результати по вашим вкладеним зусиллям, які ви надавали, які ви вкладали, і нарешті має бути вже якийсь результат отриманий. А також може надихати вас на короткі поїздки, ну, десь в рамках вашого міста, а можливо в рамках вашого, вашої країни. Тілець. Для вас активуються сьомий та восьмий доми. І це будуть виникати питання по вашим, по партнерам, по бізнес-партнерам, по якимось бізнес-процесам, по особист, в особистих стосунках. Можливі питання стосовно коштів ваших партнерів. І тут треба буде, або виникнуть такі ситуації, що потрібно буде розставити всі точки над «і». Але через велику кількість енергії, яку генерують Марс і Сонце, Контролюйте себе, свої слова, тому що ці розмови можуть закінчитися якимось вибуховим конфліктом. Також це вказує на те, що можливі конфлікти з родичами вашого чоловіка чи жінки. Тому також будьте обережні або по можливості уникайте зустрічі з цими людьми. Юпітер повертається в ваш другий дім, і він має там принести свої плоди. Тобто у вас з'являться якісь додаткові доходи, можливо, ви будете проводити час зі своїми батьками, зі своєю сім'єю батьківською, і взагалом він позитивно вплине на ваш другий дім. Близнюки. Для вас концентрується увага на темах шостого та сьомого домів. І це рутинна робота, це стосунки з вашими партнерами і друзями, потрібно бути обережним, і це ваше здоров'я. Зверніть на нього увагу, і якщо є якісь симптоми або навіть вам щось здалось, то краще перевіритись. Сонце і Марс з'єднуються в вашому домі стосунків, в сьомому домі з шістнадцятого грудня, і буде концентруватися в цій сфері дуже багато вогню. Я би рекомендувала в цей час проводити час більше з коханим, але якось активно. Це прогулянки, наприклад, в лісі, або просто прогулянки по місту, ковзани, будь-що, де задіяний Марс і активність, де можна вивільняти енергію. Також це положення може провокувати або надихати вас на якісь не, витрати. Також будьте обережні з витратами, тому що можна набратися боргів. Юпітер повернувся в ваш перший дім, Близнюки, і буде роз-, допомагати розвивати вас як особистість, давати вам сили, енергію, натхнення. Також він з першого дому буде аспектувати свій, ваш сьомий дім, і тому ось це, це вогняне з'єднання, яке відбудеться з шістнадцятого грудня, він буде його трошечки притушувати, зглажувати і, в принципі, мають якби конфлікти, особливо якщо ви розумно підійдете до цього, то вони якось пройдуть і, і не відбудуться в вашому житті. Також у близнюків дуже активна е, сфера кар'єри. Зараз там вийшов Сатурн з ретрограда двадцять восьмого числа, двадцять восьмого листопада, і щось має завершуватися в кар'єрі. Можливо, ви зміните роботу, можливо, щось на роботі зміниться, якісь умови зміняться. Від, от щось має відбутися десь зараз, в грудні. Напишіть в коментарях, якщо ви близнюки, то що у вас відбувається з кар'єрою. Дуже цікаво, як у вас програється цей Сатурн.
Раки. Для вас, раки, активуються п'ятий і шостий доми, теми цих домів. І це діти, творчість, навчання, а також борги, здоров'я, вороги. І вам потрібно звернути увагу на своє здоров'я, а також на здоров'я своїх дітей, тому що саме в цей час вони можуть перетягувати на себе увагу вашу через здоров'я. Також актуальна буде творчість, саморозвиток. Дуже добре займатися саморозвитком зараз, саме в цей час. І обережно з боргами, не наробіть їх, тому що є така ймовірність, особливо перед святами. Юпітер в дванадцятому домі у вас буде знаходитися і з п'ятого грудня, і буде ніби вас спонукати на філософський перегляд вашого життя. Також це положення може вам нібито відкрити в цей момент ті сфери життя, які потрібно або переглянути, або щось доробити в вашому житті, те, від чого ви, те, до чого у вас не доходили руки. А також він аспектує шостий дім з дванадцятого, і тим самим борги все-таки можуть, якщо будуть, то ви з ними справитесь, вони будуть невеликі, Юпітер має підтримувати вас. Ну і здоров'я ваше також. Леви. Для левів активують ці планети, про які ми зараз говоримо, четвертий і п'ятий доми. А це внутрішнє відчуття щастя, комфорту, ваше житло, там, де ви живете, діти, творчість, кар'єра. Все це буде активуватися. Венера і Меркурій в четвертому домі можуть спонукати вас на покупку якихось речей, завдяки яким ви зможете прикрасити ваш будинок. Юпітер з п'ятого грудня повернувся у ваш одинадцятий дім. А це значить, що у вас є можливість покращити ваше фінансове становище. Можливо, надійдуть якісь несподівані кошти, премії. А також, якщо у вас були якісь конфлікти з вашими старшими родичами, з друзями, то зараз дуже хороший момент для того, щоб виправити цю ситуацію і примиритися. Також Юпітер у п'ятому домі дає вам сили і можливість перемогти. Наприклад, якщо ви зараз у пошуку роботи і ви один з кандидатів, яких розглядають, то у вас є дуже великий шанс отримати цю роботу. Діви. Для вас, діви, теми грудня – це тема четвертого і третього домів. І це означає, що ви будете займатися вашим домом, ви будете займатися стосунками з мамою, з друзями, з вашим близьким оточенням, з сусідами, з братами-сестрами. Будете задумуватися про ваше відчуття щастя загалом.
Марс в четвертому домі може давати такий ефект, як якісь поломки в домі. Щось потребуватиме полагодитись, полагодити або відремонтувати, а також можливий переїзд. Також в цей час ви можете відчувати якийсь стрес, але Юпітер, який аспектує ваш четвертий дім, даватиме вам сил, розуму, і ви маєте з усім справитись. Юпітер, який перейшов п'ятого грудня, ваш десятий дім ретроградно, буде е, загострювати питання також по вашій роботі. Можливо, будуть з'являтися, е, підніматися якісь питання, які були недороблені. Потрібно буде щось переробити, а можливо, будуть з'являтися в вашому житті люди, з якими ви раніше колись працювали, або якісь раніше ваші роботодавці, з якими ви співпрацювали, будуть зв'язуватися з вами для того, щоб знову запросити на роботу, наприклад. В третьому домі у вас буде з'єднання Меркурія та Венери. І це обіцяє багато спілкування з друзями, з родичами, з близьким оточенням, а також можливі якісь короткі поїздки там в межах країни. Сатурн, який те, йшов ретроградно по вашому сьомому домі, нарешті вже перейшов в своє директне, директний рух. І тепер питання щодо партнерів, партнерських стосунків, до, в особистому, якщо були якісь питання, то має якось прояснюватися картина і трошки ставати все на свої місця. Можливі ще якісь питання рам, рамок, які вам ставлять, які ви ставите в стосунках. І ці рамки якось будуть, будуть порушуватися або не порушуватися, щось буде з ними відбуватися. Сатурн буде пропрацьовувати ці питання і далі <laughs> у вашому сьомому домі. Терези. Для терезів сфери, які будуть найактуальніші в грудні. Перше, це сфера третього дому, це сфера комунікації, це спілкування з друзями, це те, куди ви прикладаєте зусилля, все це буде для вас важливим і актуальним в грудні. Також питання другого дому, питання коштів. Можливо, прийдуть гроші звідкись, звідки ви не очікували, якісь додаткові, ем, якісь додаткові кошти будуть. І це, можливо, від ваших партнерів, або від вашого чоловіка, або жінки. Питання комунікації, як я і сказала, буде дуже актуально, але в третьому домі буде з'єднання Марса і е, Сонця.
І ось ця концентрація вогню, вона може давати таку запе-, ну, багато вогню і в словах, тому потрібно контролювати себе і краще вкласти цю енергію в щось дуже корисне для вас, а саме там в хобі ваше, в те, до чого ви прагнете, в свої цілі, туди прикладати свої зусилля, на якісь короткі поїздки. Також Юпітер повернувся в Близнюки п'ятого грудня ваші, а це дев'ятий дім, тому може бути повернення до якогось навчання, яке ви раніше закинули, або повернеться ваш вчитель, або ви повернетеся до свого вчителя, з яким раніше щось вивчали. І також це обіцяє поїздки, далекі закордонні поїздки, тому, в принципі, якщо ви плануєте, то це гарний час. Сатурн йде у вас по шостому дому. І він з двадцять дев'ятого листопада перестав бути ретроградним. І тому питання з здоров'ям, боргами або ворогами, якщо у вас такі були, то вони вже нарешті мають потроху вирішуватись. Скорпіони, ви будете проявляти себе максимально в грудні. Ви будете себе балувати, купувати якісь подарунки, також можливі приємні подарунки від вашого партнера. Марс у вашому другому домі може принести таке напруження у спілкуванні, у спілкуванні з вашими батьками, з, з вашою родиною батьківською. І потрібно бути обачним, краще цю енергію використати для контролю фінансів, для контролю вашого раціону, що ви їсте в свята, потрібно від, продумати це, контролювати. Також контролювати свою мову і теми, які ви обговорюєте з вашими батьками, для того, щоб не виникло ніяких конфліктів. Юпітер ретроградно повернувся в ваш восьмий дім. І це може вказувати на те, що якщо будуть відбуватися якісь неочікувані різкі події в вашому житті, то Юпітер буде зглажувати їх і е, при, ну, прибирати таку гостроту, яка могла бути. А також Юпітер у восьмому домі може вказувати на якісь неочікувані доходи, які ви не чекали, і це хороші новини. Сатурн, який вийшов з ретрограду, проходить ваш п'ятий дім. І зараз саме час зайнятися якраз творчістю, своїм розвитком, навчанням і дітьми. Стрільці. У вас, стрільці, буде дуже багато енергії в грудні. І її я би рекомендувала використати на е, якісь поїздки, на навчання, Поїздки можуть бути закордонні. У вас на це буде і бажання, і час, і кошти. Венера і Меркурій будуть проходити по вашому дванадцятому дому, що, в принципі, теж може вказувати на поїздки за кордон. І це можуть бути приємні поїздки з вашою, з вашим коханим або коханою, або це можуть бути якісь ділові по роботі поїздки, але вони також будуть приємними. Також, якщо ви відчуваєте щось не те зі своїм здоров'ям, я вам просто рекомендую обов'язково звернутися до лікаря в цей час особливо. Юпітер повернувся в ваш сьомий дім, і це дім партнерства. Він може повертати вас до якихось невирішених питань, які були між вами і вашим партнером, діловим або в ваших особистих стосунках. Але Юпітер має допомогти справитися з усіма цими питаннями. Сатурн, який проходить по вашому четвертому дому, він е, вийшов зі своєї ретроградності, і тому нарешті ви зможете вирішити питання з вашим житлом, якщо у вас таке могло бути, переїхати або навіть купити своє. Також будуть питання виникати і вирішуватися з вашим внутрішнім відчуттям щастя. Можливо, ви вже зрозумієте, що саме не дає вам рухатися до цього стану, якого ви бажаєте, саме внутрішнього щастя, і ви будете відмовлятися від цих людей або цього середовища, яке не дає вам відчувати себе комфортно. Козероги. Для вас, козероги, актуальним буде тема фінансів, спілкування, будуть якісь зустрічі, також, можливо, якісь премії. Купіть щось для себе, порадуйте себе. Також ви можете переглянути сферу і спосіб заробітку, а також коло своїх друзів. Чи влаштовує вони, вони вас зараз, влаштовують, і, можливо, треба просто їх переглянути. Марс у вашому дванадцятому домі буде спонукати вас на витрати. Можливо, це будуть витрати на закордонні поїздки, але також це можуть бути якісь незаплановані витрати і неочікувані. Юпітер повернувся в Близнюки в ваш шостий дім п'ятого грудня, і він може повертати вас до питання боргів, невирішених конфліктів, якихось ворогів, ну, також питань по якихось рутинній роботі. Тому вам треба пропрацювати ці питання, і Юпітер вам допоможе в цьому. Якщо з середини літа у вас якось зависли питання з комунікацією в відносинах з братами, сестрами, з друзями, з сусідами, якісь питання були, що ви вкладаєтесь, вкладаєтесь, а результатів немає, сили свої вкладаєте, то зараз Сатурн вже вийшов з ретроградності і має вже нарешті <laughs> лід скреснути, і справи мають потрошку рушити. Водолії. Водолії, для вас концентрація йде на сферу кар'єри, роботи. У вас буде дуже багато контактів в цей час, особливо з жінками. Також є показники на робочі відрядження. В ваш одинадцятий дім будуть енергії Марса. І це дає сили на отримання бажаного, але це може принести і напругу в спілкуванні, в колі ваших друзів, колег. І для того, щоб уникнути цього, потрібно цю енергію використовувати в корисному для нас руслі. Потрібно більше рухатися. Ходіть, гуляйте, бігайте, їздіть на ковзанах, просто більше рухайтеся. І енергія буде вивільнятися саме через ось рух. І, до речі, в якраз сфері роботи можуть якраз і, якраз і відбутися якісь різкі і неочікувані події і зміни. Юпітер ретроградно повернувся в ваш п'ятий дім і буде повертати вас до невирішених питань, які стосуються дітей, вашого творчості, навчання вашого і якихось проєктів. Можливо, треба буде щось доробити в проєктах. Сатурн вийшов з ретрограду, і він у вашому другому домі. І це значить, що питання, які у вас могли зависнути з середини літа стосовно ваших батьків або стосовно фінансів, нарешті вже будуть потрошку, потрошку рухатися вперед. Риби. Для вас, риби, теми будуть стосуватися дому та сім'ї. І дуже багато енергії буде витрачатися на роботу, на кар'єру. І в тому числі може виникнути багато напруги в цій сфері. Я би рекомендувала в цей час не ходити до керівництва, щоб просити підвищення або підвищення оплати вашої роботи. І цей час краще направити цю енергію на якісне виконання своїх обов'язків робочих, досконало і точно виконувати свою роботу. Юпітер у вашому четвертому домі, він туди зайшов ретроградно, повернувся, і тому можуть знову з'являтися питання з вашого внутрішнього комфорту. Знову ви будете шукати причини або дати собі, <laughs> дозволити собі вже нарешті бути комфортно себе почувати, що ну, для цього потрібно щось прибрати з свого життя. Ну, або додати, але частіше це прибрати, бо ми тоді вже знаємо точно, <laughs> що нам заважає. Юпітер буде допомагати вам вирішувати питання з вашим житлом, якщо таке є. Або там ви захочете переїхати, або там щось буде відбуватися з вашим житлом. Також можуть розпочатися планування поїздок за кордон, відпустки.
Дякую всім за перегляд. Я буду вам всім вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, залишите якийсь невеличкий коментар, поділитеся, як у вас проявляються ці енергії в житті. А також підпишіться на мій канал, адже я готую щонеділі якусь цікаву тему, і ці теми, вони не тільки цікаві, але й корисні, і можуть змінити ваше життя. Дякую за перегляд, гарного дня! Пока!